Привіт! Так, сказала привіт і сама пішла. З вами нутриціолог Каленська Ірина, але це влог не про нутриціологію. Сьогодні я буду розбирати свій такий чемодан з косметикою. У мене прийшла нова косметичка. Я її таку побільше замовляла, і я хочу сьогодні в неї спакувати всю свою косметику, заодно поговорити з вами про косметику, що чим користуюся. Можливо, комусь буде цікаво просто провести час такий дівочий, дівчачий. Але в одній кімнаті в мене працює чоловік. На кухні я вже сидіти не можу. Вирішила тут. Я дуже сподіваюся, що ми скоро переїдемо. Ви про це, звичайно, дізнаєтесь. І хочу попросити вас підписатися на мій канал. Тут в мене я показую і свої якісь життя, частини життя, і дуже багато розповідаю про харчування та здоров'я. Звичайно, це, мені здається, це не так буде весело, як, наприклад, якесь інтерв'ю по жесткачу або сварки. Сварок тут не буде. Але показую реальне життя. Так, як би це я присіла? Це, певно, потрібно буде на дитячий столик присісти. Вчора малював фарбами він мене, я не витерла. Я вже не мала сили. Зараз поставлю камеру поближче. Бо ж не тільки про пребіотики говорити. В мене взагалі тема косметики. Ой, вас трошки похитало, да? Вибачте. А! Зараз. Сейчас все буде, господа. Перепрошую. За тимчасові незручності. Ну, а що? У мене навіть нема коли монтувати. Я би, певно, якби була таким, знаєте, блогером, який монтує, то все круто так робить, було би класно. Але я все-таки проводжу консультації людям, роблю меню, і то в мене, скажімо так, в пріоритеті поки що. Бо то прям мій дохід-дохід, а це мій недохід, це моє хобі. О, ще привезли воду, зараз я буду перемикатися на воду. Так, тут будемо розбирати косметику, дитячі тракторці. Боже, як я хочу звідси переїхати, щоб ви тільки знали, як я не люблю це місце. Але я йому вдячна, воно нас захистило. Так, чоловік якісь бритви торчать.
Моя велика косметичка, моя невелика косметичка, яка вся виповзає. Зараз все подивимось. Боже, скільки пилу, піду принесу. Фу, це... А, я згадала, це чоловік за пральною машинкою знайшов. Скільки ви знайшли за пральною машинкою? Просто тільки Бог знає. Вчора буквально. Так, все, я пішла забирати, дівчатка, водичку. А ви поки напишіть мені в коментарях, хто яку косметику любить, яку купує, як часто міняєте, що для вас важливо, неважливо, принципово. Так. Добрий день. Так, дівчата, замовляємо воду. Воду нам привозять із Карпат. Коштує 18 літрів 100 гривень. Ну, це якась, можливо, не зовсім з Карпат, якась підкарпатська джерельна, не знаю, срібна. Нам подобається, тому чекаю її. Тун-тун-тун-тун-тун. Боже, ну я почала знімати влог. Це я вагітна жінка. 18 літрів води ногою рухаю. Ще один. Дякую.
Пийте на здоров'я.
До побачення. Такий вічливий хлопчик приносить, ну, чоловік приносить нам воду. Вічливий, я йому даю на чай. <laughs> Так, що, починаю свою велику косметичку розбирати. Так. Ці штучки я викидаю, але обов'язково потрібно викинути, щоб дитина не з'їла. Тут в мене два відділи. Тут буде під карандашики різні, можливо, під такі от щіточки. Так, вам там видно взагалі ці мої щіточки, що я там показую?
Це я прям все так буду сюди складати. Я люблю наносити макіяж щітками. Щітками, так, дзеркальце. У мене є ще ось от така одна косметичка, але вона незручна, скажу одразу. Точніше, вона зручна, якщо дуже мало косметики і потрібно поїхати десь відпочити. Але навіть в Париж мені, чесно кажучи, було її мало. Мені мало було цієї косметички. Хоча вона мені подобається більше. І щось я в ній таки буду зберігати. Так, це мій крем для тіла, досить таки, до речі, непоганий, хоча і Oriflame. Мені не завжди подобається вся косметика в Oriflame. Ось, наприклад, ось цей, це не тональний крем Giordani Gold, якийсь гель, SPF. Коротше, мені він взагалі не сподобався, тому він так і лежить тут. Так, це в мене маска для волосся, не для волосся, для обличчя Мамаша від Куперозу. Мамаш галіміша, дешева косметика. Хто знає Мамаш, ну, типу, це ж дуже крута реклама, Сача, зірки всі рекламують Мамаш. Але я її давала своєму, ну, не нутриціологу, а косметологу, лікарю. Вона казала, що це натуральний склад, але це самий галімий, самий дешевий склад, і він настільки взагалі не коштує. Так, це чоловіка, це якісь мої шорти взагалі. Так, це до кушону запаска. Запаска до кушону має йти сюди. Це якісь п'янки. Ще в мене є така окрема косметичка під помади, але в мене так багато помад, що вона просто валяється. Якісь туалетні бумаги. Так, що це таке? А, це для бритви моєї. Це дуже добре. До речі, я досі не користуюся лазерною епіляцією, я її боюсь. О, карандашик знайшла, я його шукала. Так, різні блиски. Ще щітки. Я зараз їх гарно складу, а потім піду і гарно всі помию. До речі, дивіться, яка в мене модна розчосочка. Дуже крута, дівчата. Просто це дизайн якогось лондонського чувака. Тізер. Tangle Teezer. Вона дуже зручна, дуже класно розчісує. Її з собою класно брати. Ну, просто розчосочка, щіточка, огінь.
Бог ти мій, що тут коїться? Ага, ще ось близькі карандашики. Ще помадка, маска якась для волосся, ще карандашики. Але мене сьогодні цікавить декоративна косметика і косметичка моя. Декоративна. Хожу, хожу, не знаю, як мені тут присісти. Трохи незручно в сукні моїй. Це все буду прати. Завжди регулярно чищу всі свої щітки, спонжики. Це б'юті блендер, він багато використання, скажімо так. Вже так всього багато, а користуюся дуже мало чим. Насправді. Тири-ти-ти-тири-ти-ти-ти. Уже захотіла їстоньки. Так різко, хоча я поснідала зранку, а вже 1:30 дня. Отже, сюди я покладу свої щоточки, щіточки. Наношу ними макіяж, звичайно. Дуже люблю брови і губи малювати саме щіточками. Так, щіточок в мене, певно, не буде багато, тому я сюди ще покладу карандашики. Карандашик в мене, це взагалі я так і не зрозуміла, для чого він. Білий повністю, я не вмію відтіняти нічого. Це мій для брів карандашик. Дуже, до речі, мені подобається Oriflame Giordani Gold. Реально подобається. Потім мені дуже подобаються карандашики для губ. О, ще кісточка. Карандашики для губ. Ось в мене такі є. У мене три. Ось один Art Deco. До речі, самий галімий – це Art Deco. Він коштує майже 300 гривень. Потім оцей класний, я не пам'ятаю вже, чий він. Тут такий ошмьоточок лишився, це класний карандашик. І оріфлеймовський карандашик, теж Giordani Gold. Ну, непоганий, він із кісточкою йде, але ось цей от найкращий. Знать би ще, де я його купила. Я його купила, певно, десь Десь ви на якомусь сайті, боже, забуваю, прикиньте, в мене таке з пам'яттю твориться. Так, сюди я свої помадки, певно, поскладаю, чи що сюди поскладати? Помадки, да? У мене їх дофігіща. Червона. До речі, дуже класна Giordani Gold. У мене стільки Oriflame, я вам чесно скажу. Ось, ну, не тільки Oriflame, у мене ось, наприклад, Chanel. Помадка. Original Chanel. І є в мене помадка, ось, наприклад, Oriflame. Я вам скажу чесно, так як я кожного дня фарбуюсь, бо я знімаю відео, набагато крутіша помада це Oriflame порівняно із цією Chanel. Це без преувеличення. Я навіть своїм дівчатам нещодавно це говорила. Вона теж матова і буде підсушувати трошки губки, то сьо, але ця погано наноситься, вона і змінює колір протягом дня. Тобто, ну, мені взагалі ця Chanel не сподобалась. Я вам вже розповідала багато разів, що я використовую косметику як люксових, дорогих брендів, так і дешевих, таких як Oriflame. І мені не принциповий бренд, мені принципова якість. Дуже подобаються ось ці кушони в Oriflame. От коли в мене блистять губи, хто слідкує за мною в Інстаграмі і в Тіктоці, от губи в мене блистять саме із-за цих кушонів. Вони такі крутезні. Ну, це досить такі темні, це світліший. Темні мені такі більш вечірні, але іноді я ними фарбуюсь. Дуже класно наноситься взагалі. Топчик. Так, ось ці блиски. Це в мене всі однакові, ну, вони всі різні, але вони однакові. Це матова губна помада. Вони наносяться дуже легко, гарно, а потім засихають. Ну, матові такі, це мають бути дуже-дуже зволожені гарні губи, тому я чередую матові помади чергую із якимись, скажімо так, блисками. Блиски в мене лежать ще в сумці моїй, бо я літом користуюся. Цей вже Клінік майже закінчився, класний теж блиск. Цим користуюся, це я вам показувала вже, певно. Такий блискучий-блискучий Victoria's Secret. От. Так, це я точно викину. Це я колись купила за 70 гривень білоруська косметика. Це таке лайно лайнове, воно тече по бороді аж до п'яток. Так, ще такі є в мене помадки.
Слухайте, а що ж я буду всередину класти, якщо я все тут вже виклала? У мене, як виявилось, одні помадки чи що? І я так буду робити, воно буде випадати все? Ні. Ні, подруги. Там ви жити не будете, живіть тут. Туш Giordani Gold. Скажу про туші. Мені подобаються туші Oriflame. До цього в мене були і Chanel, і Saint Laurent, і Lancome. Сказати, що сильна якась потужна різниця, не можу в цьому сказати, тому не бачу змісту купувати якісь наддорогі. Так, кладу сюди, піду щось погризу, бо відчуваю, що дуже хочу їсти і починає падати цукор в крові. Не буду себе до гіпоглікемії доводити. Так, щоб це з'їсти? Пів бананчику візьму, бо я вже дознімаю влог і тоді піду їсти. Кстати, банани на перекус – це галіма фігня, не їжте так. З якимось жиром хоча б їх змішувати. Ну, то ми можемо вживати банани, в каші додавати все, але просто на перекус дуже швидко цукор підніметься. Але я відчуваю, що в мене почалась гіпоглікемія, падає цукор, тому я це спеціально зробила. Извините. Добре, що ви не бачите мого роту. Так, оце мені не подобається, але викинути шкода. Не знаю, якийсь тон галімий. Цей тон теж викинути шкода, хоча коли супер зволожене обличчя, то воно непогано Dior цей виглядає. У мене був інший відтінок, суперський тональник. Такий стійкий і така матова шкіра гарна. Це не дуже, але теж хай лежить. Класний тональник Lancome, я вам його показувала ще взимку, купила. І він був досить таки темний, зараз трошки обличчя підзагоріло. Класно лягає. А це взагалі моя любовна любов, це просто, це щось fantastic. Кушони отакі, це типу рідкий тональний крем, який наноситься як пудра, але він не пудра.
Він такий, коротше, він шикарний. Хоч кажуть, що дуже багато, це корейська косметика, кажуть, що в корейській косметиці багато силіконів. Я ніхіріща не розумію на цих штуках, які вони пишуть. Але в мене є ще доктор Хедісон, ще є додатково такий запаска одна сюди, і мені прям дуже подобається. Це найкраще, що було. Воно, по-перше, воно не обтяжує шкіру, воно, цей кушон не робить шкіру з мімічними зморшками, воно розглажує, вона блистить. Тобто дуже багато дівчат, щоб шкіра була молода, вони хочуть такого ефекту блиску. Це саме ось цей кушон, це просто прелість. Потім це мій хайлайтер. Ну, такий собі середненький хайлайтер, це теж Oriflame. Ні хорошо, ні плохо, нічого не скажу. Це дуже класний підводка для очей, мені подобається така підводка. Але раніше я користувалась, зараз мені обтяжує мій погляд, тому я просто придбала і просто воно лежить. Так, це на викинуть, це на викинуть. Це класні тінюшки, вони майже прозорі такі, бачите, вже руки грязні. Такі мені дуже подобаються матові. Я люблю матові, я не люблю взагалі тіні. Як тіні називаються українською, так? Я не люблю тіні на очах, вони скатуються, вони роблять важким погляд, мені не подобається. Хоча хто як фарбується, я просто не вмію <laughs> ними фарбуватись. Ой, це офігенська штука теж від Oriflame. Господі, все Oriflame, розумієте? Ну, якщо воно мені зручно замовити і якісно користуватись. Косметика краще в Oriflame, ніж, наприклад, в тому самому, деколи і в Брокарді, але точно в Єві чи в якомусь ще чомусь. Якби не війна, я би не замовляла. Я до війни на Oriflame не дивилась. А зараз я просто, просто шикарна для брів. Ось така штучка. Я постійно користуюся, брови малюю цією штучкою. Так, це в мене хайлайтер Буржуа. А, це, почекайте, це був консилер. Це хайлайтер Буржуа. Ну, я його не буду більше купувати. Мені він подобається, що він не лишає жирний блиск, як, знаєте, такі, типу кремові. Мені більш подобаються сухі, але він майже непомітний на обличчі. Мені хочеться більше. Це тіні, це не мої. Це не моє, не моє, це мені лишили. Дзеркало, певно, буде жити тут. А це для моделінгу обличчя. Як воно називається? Скажіть мені, будь ласка. Хайлайтер, консилер – це ще якась фігня. Так, дуже класна штучка, яка необхідна для карандашиків. Так, це на Викінштейн, це дуже важливо.
Ну, якось, коротше, так. Слухайте, ще сюди влізе і влізе, так? Це буду прати. Поперу трошки пізніше. Слухайте, сюди ще влізе і влізе. Класна косметичка. Влазить, скажімо так, все. І навіть більше. Ще покажу вам, що є нового в мене із косметики, із доглядової. Щоб не монтувати. Так, добрий день. Чи можна, наприклад, замість фрукту з'їсти? Зараз буду відповідати дівчинці. Так, а поки що з вами ми йдемо у ванну кімнату, і я вам покажу, що в мене із доглядової нового. Це я показувала вам пептидний бальзамчик під очі від синців, від кругів. Сказати, що дуже допомагає, не можу сказати, але трошки ефект є. Щось 1900 гривень коштує. Потім шикарний, шикарнючий крем. Це крем я замовляла у косметолога з Одеси дівчинки. І це крем натуральний, абсолютно, без різних синтетичних штук, який прям він тане на шкірі, він таку шикарну робить шкіру, ізраїльський. І замовити, я не знаю, як його купити, просто писала їй, цій дівчинці, і замовляла. І там саме замовила цю сиворотку. Сиворотка теж, до речі, дуже шикарна. Мені подобається, але вона лишає трошки жирнуватий блиск, вона така антивікова. Все-таки, коли я користуюся, ну, мені потрібно зйомки, то мені не потрібен жирний блиск. Тепер це ви бачили. Це все ви бачили. Ось ще нова доглядова у мене. Ну, це не це такий Holy Land лосьйон. Скажімо так, коли потрібно, щоб було яєчко лице, от я кажу часто, чоловік мій почистив зуби влітку. Щоб яєчко, лице прям гладеньке і блистіло. Це от моментальний ефект. Але тут є алкоголь. Так, що в мене ще нового? Новий спрей для волосся Revlon. У мене взагалі нова косметика для волосся Revlon. Це Бальзам, кондиціонер, а це шампунь. Не скажу, що краще, наприклад, цього мого попередньої серії. Ось ця серія Семіделіно, італійська, в рази краще, ніж ця. Більше цю не буду, а цю буду ще купувати, але там в мене вже закінчилась. Все, дівчатка. О! Фух. Записала отакий от вложик вам. Запихалась, пузо нагнулась. Пишете на здоров'ям. Коротше, скоро будемо переїжджати. Коли будемо переїжджати, покажу вам куди, покажу район, покажу нову нашу квартиру. Можливо, через місяць, не знаю. Але нікому не кажіть.